Вітаю вас, шановне товариство! Нещодавно завершився Blast Slam 3, і в фіналі зустрілись Falcons проти Тундри. І хтось написав: перші дві гри можеш не дивитися, тому що там хтось без шансів виграв.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Хтось, умовно. Я такий сидів і типу думав: блін, чому не дивитися? Адже, ну, навіть якщо гра без шансів виграється, але дуже, дуже мало людей розуміють, чому так взагалі відбулося.
Radiant team ban.
І, коротше, що я для вас підготував? Правильно, прям дуже глибокий аналіз першої гри. Отака от історія, Йолі Квасолі. Тож, давайте дивитись. По-перше, <clears throat> якщо ви пам'ятаєте, зараз всі активно починають пікати ось цю медузу, з бісмастером особливо, коли її віддають.
10, 5 seconds remaining.
І в цьому є концепт. Тут є Шераста на позицію 4, куди вона піде, ви, думаю, самі знаєте.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Відповідно, от ці всі герої разом стакаються. П'ятірка може бути будь-якою абсолютно. Як же її використовують цю комбінацію Тундра? Зараз покажу. Першочергово тут Фелконси вирішили фліксанути Дума на мід і взяти собі Дарксіра проти Разора. Ну, тому що Дарксір проти Разора — це нормальний герой через те, що він може натиснути сурж і вибігти зі Static Link. Все логічно. Ну і по грі буде бафати героїв, котрих буде присмоктуватись Разор. Тут от зазвичай в пабліку, коли таке трапляється, ну і загалом, це вигідно. Це ФБ до виходу кріпасів, тут тільки Тіні міг забрати з ФБ, але вирішив кріп забрати, і начебто це дуже добре для Фелконсів. Але дивіться в tier 1 доті, що відбувається. Якщо таке трапляється на топі, Сакса дає дуже багато спейсу своїй команді. І от що роблять проти Дарксіра хороші гравці, якщо у них лінія сильніша, і якщо особливо саппорта немає тут, котрий зайнятий тим, що вбиває на топі ворожого сапа. Вони просто беруть Мірана Разор і підходять ось так, зустрічають Дарксіра, розуміючи, що він ну нічого не може на це відповісти. Прилітає сюди Худвінк, звісно, миттєво, але у неї вже немає ресурсів, у неї качаний другий spell. Да, вона ось так прив'язує Мірану, але глобально зробити тут нічого неможливо. Тут Амар починає файтитися, але у Кристаліса з'являється перший spell, і вони просто на рівному місці розмінюють ось цього Дарксіра. Тобто виявляється, що хоч вони зробили і ФБ на топі, ось так в три героя, але Дарксір від цього дуже сильно починає страждати. І далі це такий, як сніжний ком. Дивіться, що відбувається. Дарксір прилітає сюди, ну начебто віддав kill, не first blood, нічого особливого. Але насправді це все, ну, доволі складне становище для нього, адже він не отримав кріпів з перших пачок. Ось як Дарксір гравець, можу сказати, що йому дуже і дуже важливо отримати level 2, і там він по ситуації дивиться. Він качає чи сурж, якщо немає шансів вбивати нікого на лінії, або качає собі ваку. Але у нього левела 2 немає. Разор і Мірана раніше беруть два других рівня, ніж це робить команда Falcons. І що далі відбувається? Вони зразу ж розуміють, що, враховуючи, що у них раніше взяти рівні 2, вони починають бикувати на цього Дарксіра. У нього досі немає суржа. Бачите, чому він мансує? Ви можете подумати в цьому моменті, що він там заплутався в ялинках якось чи щось таке. Але ні, він просто мансує на те, щоб отримати експу за ось цього мілішного кріпа, котрий з Шелана буде вмирати, і качнути собі сурж, адже у нього один кріп, по суті, до Другого рівня залишився. Але він це не встигає зробити. І що відбувається? Він отримує level 2, але запізно він вмирає вдруге. При цьому телепортація у нього на КД ще 25 секунд. Відповідно, Hoodwink тут також отримує багато демеджа, у неї 0 мани, сальву треба собі нести. Ну, він це і робить разом з Clarity, але знову розхідників у нього особливо не буде. І ось так, таким чином просто, да, здавалося б, зробили kill на топі, але подивіться, до чого це призвело, те, що Hoodwink запізнилась на лінію в боті. Але Тундра молодці, що вони це реалізовують. Тобто вони прочитали, вони не просто віддали свого сапа на топі, вони швидко цим скористалися. Це також доволі скілово від них. Ну і ця лінія перетворюється в суцільну катастрофу. Тут ось так вбиває Hoodwink в соло Мірана. До цього дивіться, що відбувається з Дарксіром. Разор просто його ось так лупцює, піймав його, коли у нього був КД Сурж, багато дуже демеджа у нього є, Plasma Field ом ось так на max damage просто добиває його. Паралельно, здавалося б, на міду повинно бути все нормально, ну, по ідеї, так і повинно було бути, особливо враховуючи той факт, що у Дума ось ця аура є, котра для мідового Дума бафає його вихідну школу на 10% на річці, коли він стоїть, і швидкість руху само по собі бафає. Але дивіться, що відбувається. От він стоїть, качає землю в 3. І щось він в цьому моменті вирішив просто почати дайвити цього біста. Ну, мені це складно пояснити, але він просто виграну лінію, де він з'їдає кабанів, в принципі, без шансів, і повинен спокійно фармити з цим нейтральним кріпом. Він, <laughs> ну, ось так закидує. А що ж це означає? От дивіться, у Hoodwink немає гри, так? Дарксір змушений йти в ліс. Все, він не може качатися тут. Відповідно, хтось на цій лінії повинен стояти. Що робить і Hoodwink тут? Але шоста хвилина руна для біста — це дуже і дуже важливий момент. Ну, в принципі, для будь-якого мідлейнера, у котрого є bottle. Думаю, не прям принципово, йому більше принципово, щоб не віддати мідлейнеру ворожому руну. Але він її віддає. Наче не найгірша руна, так? Руна ілюзій. З нею особливо ти не погангаєш. Але дивіться, що далі робить BZM. Він тут був на варді, заходить сюди, перевіряє, чи є стаки, котрі Дарксір фармить, побачив, що їх немає. Бере, біжить сюди. Він не знає, що Дарксір тут знаходиться, якщо що. Hoodwink спалила себе, Рор, ну і kill на рівному місці. Але далі. На топі дзеркально відбувається ситуація, навіть при тому, що у нього немає руни, але він віддав Дум перед цим. Дивіться уважно. Дум він віддав Расту, не добив її, до речі, я думаю, він засмутився, але Расту все рівно вони вбили. Він біжить на експі руну, але тут вже відповідає Разорт на це. Бачите, він миттєво летить, він розуміє, що команда Falcons, вони знаходяться в такому становищі, що Hoodwink в таверні, Дарксір не герой зараз, і тут може бути максимум три персонажі. Він летить, знаючи, що Медуза потанчить йому damage з ультимейтом, і не дає зробити ось цей play, забрати ще XP руну. Дума чіпляє третім спелом, ну і тут катастрофа повна. Забирає тут руну Мірана, На топі мінусують двох героїв і руну також не віддають. Її забирає Разор.
Dire's middle
А тепер що ми робимо? Правильно, згадуємо про руну, котру віддали Бісмастеру, дивимось на мід, і виявляється, що ось ці руни ілюзії доволі непогано можуть танчити вежу. Ну і пушити загалом її, навіть якщо вони не танчать. Відповідно, вони на 7.30 ще втрачають мідовий tower, окрім цих двох XP рун.
is under attack. Tower has fallen.
Ну і далі вже ще одна руна під контролем у Біста, і вся ініціатива, по суті, у Тундри знаходиться в цій грі.
Dire's top tower is under attack.
Ще хочу відмітити плей Разора. Дивіться, він не тільки загангав топ і забрав XP руну. Що він зробив? Він взагалі дуже розумно тут подіяв. Він зробив вигляд ось тут на споглядачі, бачите? Бачить споглядачі, перехоплює його. Піднімається, типу він повернеться зараз в портал.
Dire's middle tower is under attack.
Але після цього він ще бере і просто повертається сюди. <clears throat> Раса ставить вард завчасно. Ну, Тіні в цілому міг би це прочитати, бо, ну, він би міг так агресивно грати, коли Разор на боті під кріпами показався, але він вирішив на це не реагувати.
Dire's middle tower has
І, відповідно, от, від такого хорошого плею Разора вони ще й забирають цей tier 1 tower.
Dire's top tower is under attack.
Наче все добре, так, у Тундри. Але от що далі їм робити? Який їх геймплей? Вони розуміють, що при тому, що вони ідеально діяли, але вони перемагають, ну там, 2000 золота, це не те, що прям багато, з цього можна камбекати спокійно. Медуза, поки у неї немає Meteor Hammer а, вона зараз буде робити наступний move.
Dire's structures are fortified.
Мені здається, це дуже якісний move. Тут Разора вбили, його помилка. Вони не хочуть віддавати в становищі, де у них overlevel 2 XP руни і сапи команди Falcon слабкіші. Вони не хочуть віддавати просто так цей tower. Медуза без Meteor Hammer а вона ще не може нічого пушити, та і нема що пушити насправді.
Radiant's bottom tower is under attack.
Він бере і натискає сюди телепортацію, бо він прекрасно розуміє, що tower damage а тут ніякого немає у команди Falcons. Віддавати цьому Дарксіру з Думом безкоштовну вежу, це, ну, якось не дуже файно. Вони намагалися Дума напасти, зрозуміло, що у них нічого не вийшло, але паралельно вже натискає команда от переміщення ось таке, ну, хотів smoke сказати, але вони без смока просто сюди прийшли.
Dire's middle tower is under attack.
І вони в п'ятьох конектяться на рівному місці. А чому? Тому що Медузі летить Meteor Hammer. Рор в ЦМ-ку, Plasma Field ом не попадають. Ну, насправді, могли, мені здається, її добити, але окей. Злякалися і злякалися. Медуза з Clarity, з нейтральною шмоткою ось такою.
Dire's top tower is under attack.
Він просто бере, залишається разом з Разором і починає активно вже пушити цей tower.
Tower is under attack.
І, в принципі, я думаю, це найбільш ефективний його геймплей, адже, ну, стояти на топі, пушити tier 2, не сказати, що він щось забирає у ворогів.
Dire's bottom tower is under attack.
Дарксір буде фармити спокійно, вони розміняються по мапі, і все кайфово. А ця медуза стоїть в найбільш агресивній позиції на мапі, в котрій на неї впадло нападати абсолютно завжди.
Dire's bottom tower.
Ну, але при цьому Разор, звісно, не повинен був ось тут так вмирати, стояти під tier 2 замість медузи. Це медуза могла пробити, її складно було вбити, але вирішив, що це Разор.
Цим Разор займатися в топі. Тут далі ще Мірана підійшла і дали Дум, ось так добили, щось вони намагалися попокати цю медузу, але ну, це результату особливо ніякого не дає. І знаєте, в чому далекоглядність ще ось цього плея, котрий роблять Тундра? Те, що медуза знаходиться тут. Хоч у неї вже і нема ніякої вежі, і хоч вони тут намагаються якось нападати на цього Дума, але у них особливо нічого не вдається, хоча медуза зараз його розміняє. Ну, але при цьому сама медуза також ризикує загинути, а точніше вона вже загинула. Вони чекають появи на 15-й хвилині цього Торментора, і вони хочуть засек'юрити те, щоб у них повністю контроль мапи на боті був на їх користь. Тому медуза продовжує тут стояти, навіть коли немає tier 1 вежі. Потім, щоправда, цю медузу вбили, коли вона з міду бігла сюди, ну але це його помилка суто. І здається, що тут Falcons, коли я дивився цю гру, повинні перехоплювати ініціативу, адже вбили медузу вдруге, у неї телепортація 25 секунд ще на КД, ну, з'явиться, коли вона реснеться. І вони можуть спокійно з Дарксіром, з Мекою, з Алібардою заходити от сюди і бити цього Торментора, чим вони і займаються. Заходять, починають його лупцювати і успішно це роблять. Але знаєте, в чому критично не розібралися Falcons? Вони повинні були, от у них у всіх телепорти є, звідси накивати п'ятами миттєво. Бо вони залишилися, ось ця така пастка зеленої ось цієї хілячої історії. А виявилось, що їх просто тундра беруть, ось так обходять, ставлять варди, вони стоять, хиляються. Байтяться на цю Мірану, заходить сюди Разор з командою, просто з Бісмастером з Аганімом, мінусують трьох героїв, четвертого героя, і все ідеально стає в цій ситуації вже у тундри знову. Ну і який наступний objective? Правильно, це Рошан в топі. Тут з'являється Шаруна, намагався BZM законтролити її. Думаю, до речі, що тут Фелконси повинні були намагатися напасти цього біста, при тому, що вони його бачили на своєму варді. Але вони згаяли момент, відповідно, їм ще задовардили Vision. Медуза, звертаю увагу, що вона всю гру стоїть тут. Це така от класична медуза, котра байтить на себе до кінця. Дарсір у відповідь намагається її лупцювати, але їх обох не вбити. У нього клака ще зверху з'явилося. Ну а біст з Растою беруть, просто знаючи, що вард цей зняли, їх не видно в цій зоні. Тут він вже не показувався. Вони беруть і безкоштовно забирають цього Рошана, на що, мені здається, Тундра дійсно повинні були реагувати, маючи Дарксіра в своєму арсеналі. Вони вбивають за Дум Мірану, але глобально це нічого не дає. Ну а тепер питання: от як завершувати цю гру? Начебто можна йти на хайграунд, так, але на хайграунд хороші команди 5 на 5 не ходять навіть з такою перевагою. Хоча у них тут абсолютно все є, Radiant з'явився на Медузі, да, проти Дарксіра, кумедно, але щось всі купляють його. Ну, напевно, знову ж, ідея в тому, щоб потім розібрати його на Nullifier. Тут варто зазначити те, як грає Кріт. Ну, раз то щось ми не бачимо, зараз бачимо.
Він не стоїть із медузою з намаганням там спушити tower з вардами. Він розуміє, що він єдиний герой, ну, окрім Біста, котрий в боті вже засетапив ЦМ-ку, котрий може сетапити на сайдах. І вони з Бістом так поділилися, що Біст вбиває в боті героїв, Раста з Разором сетаплять в топі будь-кого, а на міду стоїть медуза з Рейдіансом, на котру впадло нападати. Навіть якщо ти нападеш, то у тебе команда всю ротацію встигне зробити і допомогти цій медузі. От, дивіться, що вони роблять. Вони на неї нападають, тому що, ну, у них просто немає інших героїв, на котрих вони можуть напасти. Вони миттєво конектяться разом зі своєю командою, забирають цього Тініка, забирають цього, ну, там вже мертвий був. Тобто вони трьох героїв в різних частинах мапи вже забрали. Далі хочу відмітити ось такий чудовий вард. Тут Фелконси поставили дефолтний опсентрі, не знайшли нічого. Паралельно Біст вбиває в соло Худлінг, Раста бере, стрибає на Дарксіра, знову ж за рахунок цього віжена. Третій spell, він вакуумом намагається щось зробити, але ще одна сітка. ТМ-ка полетіла звідси, і виявляється, що вони взагалі не можуть вийти зі своєї бази, тому що їх на кожній частині цієї мапи вбивають на підходах за рахунок цього прекрасного варда. Ставиться Раста варду ось так. І, напевно, остання така надія команди Falcons ось тут, те, що у них стоїть, продовжує опцентрі. Дивіться, Дум нафармив собі Крімсон, і він бере без смака, намагається йти на свій вард. Але він просто не знає про те, що цей вард абсолютно все бачить. Раста знову стрибає, в цей раз Дума, Arrow, Старшторм, до побачення, Дарксір також до побачення. Ну, трьох корів втрачають за рахунок ось цього прекрасного віжена. І таким чином Тундра перемогли цю мапу. А ви кажете, не було що дивитися. Все було. Дякую, що дивились відео. Не забувайте підписуватись на канал і побачимось, коли побачимось. На все добре.